Відбудова і підтримка громад, які постраждали під час активних бойових дій на Чернігівщині, доставка гуманітарних вантажів, оздоровлення дітей, пошук нових шляхів розвитку – таким непростим, але насиченим був 2022 рік для місцевого самоврядування. Підсумки діяльності Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України за 2022 рік продемонстрували, що в складні часи саме такі об'єднання допомагають долати труднощі, а особливо відстоювати права громад. Зокрема, представники асоціації беруть участь у засіданнях комітетів Верховної Ради і дають висновки щодо проєктів, які стосуються місцевого самоврядування.
Хочу подякувати усім головам і колегам, хто відгукнувся на вето по 5655. Ну, дійсно, закон, який абсолютно проти місцевого самоврядування. За добу петиція по вето на цей законопроект набрала необхідні 25 тисяч. Коли було 42 тисячі 90 і всі активно голосували, зрозуміло, що цю петицію закрили, бо там могла бути цифра 52, 62.
Нагадаємо, ця петиція стосувалася законопроєкту про реформу містобудування, якому громадянське суспільство дало негативну оцінку через ризики, що його ухвалення позбавить громадськість та місцеву владу можливості впливати на незаконні забудови. На першому цьогорічному засіданні представники громад Чернігівщини підтримали звернення щодо ветування ще одного законопроєкту про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі та порядок утворення та діяльності спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України». Знову-таки через можливі обмеження прав громад. При цьому регіональні відділення Асоціації міст під час воєнного стану довели свою ефективність. І саме тому міжнародні організації, такі як ЮНІСЕФ, також підтримали громади.
Спрацювала мережа регіональних відділень Асоціації міст. У нас у кожній області є регіональне відділення, повноцінно функціонуюче. І у перші дні березня комусь з колег дзвонив я, хтось з колег, як Волинь, дзвонили нам, пропонували допомогу, казали, що є міжнародні партнери, які там везуть там генератори або продукти харчування, медикаменти. Ми відпрацьовували логістичні шляхи, розказували, куди їхати, як везти. Ну і потім просто ми інформували про свою роботу, воно пішло-поїхало. Інші колеги з інших організацій дзвонили, сказали: ага, ви можете прийняти, можете допомогти, то ми там на вас направимо. Тому просто не відмовлялися від цієї допомоги.
Приймаючи допомогу закордонних партнерів, органи місцевого самоврядування були відкритими та доброчесними. Це запорука подальшої підтримки.
Я думаю, що завжди формат самий справедливий – це коли є відносини горизонтальні, коли польський чи німецький муніципалітет передає допомогу напряму муніципалітету з України, коли якесь Якась громада з Львова чи Франківська допомагає конкретно громаді з Чернігівщини. А коли кудись приходить, я не буду називати назву інституції, гуманітарка, її якось там розподіляють, а потім змушують голів громад особисто з печатками приїжджати, щось забирати, там якісь розподіли є. Це завжди якась непрозорість, недовіра, тим більше ніхто не звітує про цю роботу.
Голови громад і самі контролюють надходження допомоги і вимагають звітності від інших учасників процесу.
Є пропозиція така, знову тут без жодної політики абсолютно, но, значить, по гуманітарці бажано би, чи це на обласній раді, на черговій, та поставить питання щодо прозорості в розподілі цієї допомоги, яка надходить в область, щоб всі громади знали, розуміли, скільки надходить там, чи генераторів, чи якихось харчових продуктів, чи там, ну, будь-якої допомоги. Тому що, ну, на сьогоднішній день ця інформація утаємничена фактично, ніхто ми не орієнтуємося, значить, що поступає, що віддається.
На перших цьогорічних зборах представники громад-членів Асоціації міст переобрали голову та заступників регіонального відділення. Чернігівському міському голові Владиславу Атрошенку одноголосно довірили представляти Чернігівщину у Всеукраїнській асоціації органів місцевого самоврядування. Також підтримали пропозицію залишити на посадах заступників голови Сергія Гаруса та Андрія Богдана і затвердили пропозицію призначити третім заступником Олександра Кодолу, міського голову Ніжина.